Ніл Річард МакКіннон Ґейман. Люди вважають, що будуть щасливими, якщо переїдуть у інше місце, а потім виявляється, куди б ти не переїхав, ти скрізь з собою береш себе. Ніл Гейман – один з найбільш відомих та успішних авторів сьогодення. Його твори читають і дорослі, і діти, його книги стають основою для сценаріїв не менш вдалих фільмів. десятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесятого року у місті Порчестер у Великій Британії народився Ніл Гейман. Хлопчик почав читати з чотирьох років. Його улюбленими творами стали «Хобіт» Джона Толкіна, «Хроніки Нарнії» Клайва Льюїса, «Аліса у країні див» Льюїса Керрола. У школі був найкращим учнем, але по закінченню школи не став вступати в університет, а зайнявся журналістикою. Колись Гейман був учасником музичного панк-гурту «Екс-Ексес». Хлопці досягли значних успіхів. Колективу навіть запропонували підписати контракт. Однак юнаки відмовились, бо не влаштовували умови. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому друкує перше невелике оповідання «У гонитві за пір'їнкою», а у кінці вісімдесятих його першою серйозною літературною роботою стала замовна біографія британського поп-рок-гурту «Дюран Дюран», яку він написав за три місяці. Коли майбутньому письменнику було шістнадцять років, він захопився малюванням коміксів. У більшості випадків він створював історії на основі фентезійних та науково-фантастичних романів Майкла Муркона. Гейман опублікував ряд коміксів з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по вісімдесят сьомий роки для компанії дві тисячі ей ді.
які вразили Дайва Маккіна, і той запропонував йому співпрацю. Відтак спільно вони видали три графічні новели, якими зацікавилася одна з найбільших і найуспішніших американських компаній у галузі виробництва коміксів ді сі Comics. В одному інтерв'ю Ніл розповів, що його улюбленою міфічною істотою є мананагл. Це філіппінський аналог вампіра, істота, верхня частина тіла якої вирощує крила та вночі вирушає на пошуки здобичі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому Ніл Гейман стає автором фентезі «Не будь-де». Сюжет оповідає про лондонського працівника Річарда Майхьосо, який випадково зустрічається з незвичайною дівчиною, яка прибула з паралельного світу. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий Ніл написав казку «Зоряний пил», в якій є гобліни, ельфи, привиди, єдинороги та інші міфічні істоти. У дві тисячі першому випускає роман «Американські боги», а у дві тисячі другому опубліковано повість «Кораліна». Ніл Гейман вважає, що книги також мають статі, наприклад, «Зоряний пил» для дівчаток, «Як я виміняв тата на двох золотих рибок» для хлопців, «Кораліна» для дівчаток. Зараз ви бачите нагороди, якими було відзначено творчість Ніла Геймана. На сьогодні Ніл Гейман – активна медіапостать в англомовному просторі та в спільноті фентезійників. Відомо, що він великий шанувальник соціальної мережі Twitter. В своєму офіційному мікроблозі Ніл ділиться останніми новинами і влаштовує конференції, відповідаючи на запитання передплатників.